OmTV UA про головне.
Американцы сообщают, что оснастили самолеты для Украины самым современным оружием.
Такі операції рідко вдається зафільмувати.
Можем говорить, что фронт у врага сыпется?
Пока еще не можем говорить, потому что за время того они тоже научились воевать, они очень здорово копаются.
Це була комбінована атака на позиції захисників Часового Яру, де ворог атакував окопи бійців 23-ї окремої механізованої бригади та 225-ї окремої штурмової бригади. Із самого початку атаки окупантів з бронетехніки пілоти активно атакували ворожу піхоту та БМП ворога. Далі в бій вступили мінометники та оператори АГС. Операцію завершили піхотинці, захопивши в полон кілька героїв цього відео, яких планують обміняти на наших бійців. Таким чином, успіх був досягнутий завдяки скоординованій співпраці кількох підрозділів різних бригад.
Коли ви чуєте, що нарешті F-16 в Україні, от як ви собі уявляєте їхню появу, наприклад, на передовій? І чи можлива вона?
Я б хотів би не чути, а бачити, як вони починають працювати по ворожій авіації, і ворожа авіація, і унеможливлює роботу ворожої авіації кабами по нашим позиціям, по позиціям Збройних сил України. І це, ну, просто дуже суттєво би полегшило нашу роботу.
Ну от головком Сирський зараз був, ну, принаймні повідомив про те, що був на передовій, сказав традиційно, що ситуація важка, але контрольована. І от що стоїть за цим таким для нас вже буденним: важка ситуація, але контрольована. От як ви відчуваєте цю ситуацію?
Ну, ситуація дійсно важка, ситуація дійсно контрольована, нічого неправдивого пан головнокомандувач не сказав. Важка, тому що дуже складно стримуватись, ворога дуже багато, піхоти ворога дуже багато, воно постійно штурмує. Якби, тому, відповідно, не дуже просто. Резервів у ворога дуже багато, вони постійно, якби, підтягують нові сили, але ми стримуємо, намагаємось стримувати і стримуємо десь успішно, десь не досить успішно, тому дійсно ситуація важка. Що значить контрольована? Контрольована – це значить, коли якщо відбувається протиснення противника, там підрозділи організовано намагаються там якимись резервними силами підкріплюватись і так далі, і так далі. Звісно, не завжди воно виходить. І, звісно, приймаються рішення для того, щоб покращити або поліпшити ситуацію. В цьому і суть контрольованості ситуації. Тобто немає хаосу, всі там кудись біжать, всі все кидають і так далі, і так далі.
Олександре, ну для людей цивільних, коли є інформація про те, що там росіяни просунулися на якісь там 100-200 метрів, кілометр, це от виглядає все, ну все пропало. Зливайте воду, що називається. Як це виглядає для вас, військових, коли ви змушені відходити, переміщатися, змінювати позиції? Як це сприймають от ваші побратими і ви, коли от це відбувається?
Ну, це значить, що ми змушені відійти трошечки назад, поліпшити своє становище, зайняти більш вигідні позиції, рубежі для того, щоб перегрупуватись і нанести удар у відповідь. Це так відноситься. Тобто планувати відновлення позицій і рухатись вперед. Ну, військові так дивляться. Військові не емоціями думають, там, опускають руки. Військові зразу ж намагаються вибрати варіанти, прийняти рішення, яке би поліпшило наше становище. Над цим і працюють всі.
Зараз багато розмов в суспільстві, зокрема інспірованих і політиками, про мирні переговори. Вони вже зараз фактично витіснили з нашої повістки денної про те, як ми воюємо, завдяки чому ми перемагаємо. І взагалі поняття, як таке перемога, зараз от більше відійшло на другий план, а більше говорять про ці от мирні переговори. І ви вірите в те, що от якщо навіть гіпотетично мирні переговори відбудуться, і хтось, можливо, десь колись щось підпише, то це зупинить Росію Путіна?
Ні, це не зупинить Росію. Можливо, буде якась пауза. Можливо, буде якась пауза. Можливо, буде якась пауза, але так, говорити про те, що це повністю зупинить Росію, ні. <clears throat> Якщо буде ця пауза, знову ж таки, наша задача цю паузу максимально раціонально використати, підсилити військо, зайнятися забезпеченням війська, ресурсами, якісно злагодити військо, свій ресурс і людський потенціал, підготувати, проробити роботу над помилками, налагодити роботу над власним озброєнням і так далі, і так далі.
Тобто ви за те, що цей час використати ефективним, але це означає тоді ж все одно, що війна повернеться, і Росія повернеться до нас ще, може повернутися ще більше.
Поки Росія існує в тому вигляді, в якому її бачимо, ми маємо чітко усвідомлювати, що війна, да, в будь-який момент повернеться назад, якщо вона зупиниться, бо вона буде просто продовжуватись далі. Тут питання, ну, якби, воно принципове, або ми, або вони.
Тобто ви вважаєте, що посередині, десь там в історичному процесі ми ніколи вже не зійдемося?
Ні. Ні.
Армія була одним із факторів, на які всі дуже сподівалися, вірили і продовжують, принаймні, більшість сьогодні ще сподіватися і вірити. Але ми розуміємо, що з іншого боку питання мирних переговорів для армії теж досить чутливе, тому що багато людей втомилося, неймовірно стомилося. Якщо сьогодні втомленій армії скажуть, що хлопці, у вас є можливість відпочити, але війна повернеться там через 2-3 роки, яким може тоді бути ставлення військових до цих мирних, умовно мирних переговорів і можливих мирних домовленостей з Путіним?
Військові налаштовані на те, щоб цю війну довести до логічного фіналу, тобто перемогти в цій війні. Якщо військовим зробити паузу, щоб вони передпочили, ми просто можемо не побачити таку кількість фахових військових далі після цієї паузи. Це ж не іграшки, це не сходити на роботу, передпочити, поїхати в отпуск і так далі, і так далі. Ну, це не працює як своє ставлення до війни, вони намагаються це підлаштувати під нього. Воно не підлаштовується, на жаль, ну, якби нам це не подобалось чи не подобалось. Є принципи, є реалії, є історичні факти, які ми нікуди не дінемо. І тому, відповідно, або ми їх приймаємо і відповідні дії логічні робимо з свого боку, або ми віримо в якісь ілюзорні речі і як результат будемо просто програвати. От і все. Якби, ну, це можна перевести цей приклад за доглядом на будь-чим. Якщо ти не будеш щось поновлювати, кормити, годувати, слідкувати за нормальним станом, навчати, готувати, то відповідно з часом цей об'єкт або суб'єкт, яким люди там в цивільному житті користуються, або за яким доглядають, він просто якби зав'яне, якщо це не живий об'єкт, там поламається і так далі. Відповідно, або дорослими треба бути і приймати дорослі рішення, і приймати речі, які вам можуть не подобатись, або продовжувати гратись в інфантильні історії і програвати постійно.
Зеленский предложил подумать на тему того, чтобы отдать России те территории, на которые Россия сейчас претендует. Точнее, он сказал, что мы готовы впоследствии возвращать эти территории дипломатическим способом.